Постало питання, що робити, коли у нас немає ось цього тахометра, як нам визначити, коли нам перемикати передачу? Ви, звісно, можете заморочитись, скажімо так, завчити, запам'ятати, коли перемикати передачу, якщо у вас така-то або така-то швидкість. Але якщо ви новачок, ви забиваєте собі цим голову, вам необхідно думати про знаки, про інші важливі моменти, а не коли на якій швидкості, на якій цифрі вам перемикати дану передачу. Тахометра нема. Цифри ви не запам'ятовуєте, не хочете над них відволікатись. Відкрийте вікно, користуйтесь даним відкритим вікном. Коли ви чуєте, що машина починає гудіти, ви перемикаєте передачу. Машина починає гудіти голосніше, їй важко вже їхати, важко рухатись. Ви перемикаєте передачу. І не потрібно тоді нам заучувати ось дані числа. Не потрібен тахометр, не потрібно заучувати дані числа. Коли, на якій швидкості нам необхідно переключати передачу. Все, користуйтесь відкритим вікном на початку. Потім вам стане легше. Потім ви вже автоматично будете знати, коли вам потрібно буде перемикати дану передачу. Ось у нас починається зараз тепло. Відкрили вікно, і коли машина починає гудіти, коли їй вже неприємно їхати на цій е, передачі, яка у вас зараз, вона вам про це скаже, вона почне густи, їй стане важко. Вона вам про це повідомить, тільки слухайте її.